Як наш український стяг. Сьогодні вітер, але хочу зняти все-таки відео, якщо буде погано чути, буду потім переозвучувати. Бачите? Ага, три квіточки розпустились на ранок. Хочу про очітки сьогодні показати, які в мене є. Ось тут в подарунок прийшов, але я так думаю, що це камчатський. Ось один. Їх є багато камчатських. Далі, не відходячи далеко, видний очіток, отакий високий седум. Так, ось тут Wildfire. Бачите, він набагато різних оцих таких сонечко засвічує. На Firecracker похожий, з такими бордовими облямівочками. Далі в мене дуже багато очітка вуду, я його порозсаджувала. Дуже подобається. На осінь він має темне-темне листячко. Далі по всіх у мене оцих горшочках Еверса. Мені подобається, як він квітує такими рожевими зірочками. Ось тут у мене Еверса, ось тут, бачите, порозсаджувала його ось тут. Сонце тут засвічує. Тепер мій любимий Атлантіс. Показувала вам біля троянд, в мене такий великий кущик його. І ось тут, друзі, Орегонський. Я його як загуглила, то в мене тут десь був такий червоний-червоний пагінець, але він засох. А з нього наче мала піти квіточка. Він пускає такі червоні пагони і на цьому пагінці такі жовті яркі квіти дає. Вставлю вам навіть фотографію. Дальше. Ось тут у мене триколор. Бачите, починає квітувати. Ось на вуду мені схожий, але все ж таки не він, це кров дракона. Він також забарвлюється потім в темний колір. Далі в мене отут маленький, її там далі покажу. Оце камчатський варієгатний, також починає квітувати. І ось тут у цьому кашпо є очиток нанум.
Ось так він виглядає. Такий прикольненький. Чимось на голубу ялинку, на блюспрус схожий. Ось тут у мене є кристатум. І ось тут є сахалін. Він щось такий тут біднесенький. І отут якийсь скельний, але я не знаю назви схожої. Дальше йдемо. Йдемо дальше. Ось цей пачекладос. Такими трояндочками теж подобається мені. Тут знову ж таки Еверса. І ось цей голуба ялинка, блюспрус. Он він уже починає квітувати. І що я замітила, друзі, що на ньому багато тлі. Буду сьогодні обробляти і його оброблю. Ось так цей кущик виглядає. Далі в цьому кашпо Ангелінка у мене один, і друга, і третя. Тепер ось тут від надмірної вологи, вон, бачите, посихалися листочки. Це новий чері тарт. Ось тут лайм зінгер. Ось такий. Дальше ось тут вуду. Ось там дальше знову розсаджений цей мій. Як він тут гарно розрісся. Ось тут квітує опелайн. А, прикольно. А тут фаєркрекер також. Такі бордові листочки. Дальше. Ось тут також вуду розрісся. Він дуже гарно розростається, потім пускає отакі довгі-довгі пагони. І ось по кругу цієї клумбочки у мене ось такий камчатський. Зараз вам покажу.
Ось, бачите, такі рожеві стебла і отакі жовті квіточки на ньому розквітають. Оцей Мідендорфа. Оце камчатський варієгатний. Отут Ангелінка розрослась і ось квіточку дала. А отут подивіться, як вона, як там виглядає, а як у кашпо. Ось так. І отут Мідендорфа, по-іншому трішки. Тут Еверса і оцей Firecracker. Орегонський, оце він більше в тіні, ось бачите? Там зелений, а тут з таким листячком, відтінком бордового. Тут знову вуду. От і такі коси довгі має. Мені цей орегонський дуже подобається. Який він цікавий. А оце, друзі, я не знаю, як їх відрізнити. В мене був Coral Carpet і Atropurpurea. Який з них який? Можливо, цей Atropurpurea. Іначе і квіточки в них одинакові. Я тепер не можу розібратись. Ось тут триколор. Вже розовинки майже не видно, тільки на деяких листочках весною він класний. Ось тут Атлантіс, ось тут знов Еверса, Фаєркрекер, знову цей Пачекладос. Ось тут триколор великим кущиком. І ось тут є такий кущик у мене малесенький. Цей очіточок, він також починає вже, бачите, квітувати хлоротиком. Тепер з високих оцей Пламдазлет. Такий кущ він високий формує. Тут щось понад'їдало, але я, коли обробляла троянди, його обробила, значить далі не йде.
І ось тут є матрона в мене. Матронка. Він та... Матрона також буде такий високий кущ. Ну, ось тут є. Це також або Coral Carpet, або Атропурпуреа. Ось тут Еверса як гарно розрісся і ще з якимось. Вони, до речі, отак один з іншим дуже гарно поєднуються. І отут у мене є ще хибний. І дуже він схожий листочками на кров дракона, тільки він зелененький. Також буде квіточку давати. З цієї сторони, ось бачите, квіточка і ось його забарвлення. Зелене і бордове. Молоді пагони зелені, а ці, що внизу, таке бордовий відлив. Ну, тут у мене підписано, що це атропурпуреа. А це великий кущик видного. І ось тут у мене ще під виноградом. Також, напевне, якийсь камчатський або хибний. А от під туйками оце, напевне, їдкий. Такий дрібненький, швидко розростається і цвіте таким жовтим-жовтим квіточками. Бачите? І всюди бур'ян. Я казала пані Дозі на своєму каналі, як тільки я йду з роботи, мені зразу хтось підсаджує бур'ян. Пані Дозі, як будете мене дивитися, мені також хтось його підсаджує. А там їдкий. Це не по темі, але подивіться, пуповка. Бачите, як ця рослинка квітує? Їх навіть не видно, як ниточки, і отак <laughs> тільки оці шарики. І ось моя любимка Атлантіс. Я вам отак застолю.
І на цій клумбі Атлантіс у мене росте. Так подобаються ці такі біленькі його прирости. І ось тут, дівчатка, варієгата. Я підпишу, бо я не пам'ятаю, як він. Він також з високих, гарненький. Білими, по-моєму, квіточками він квітує. Є дуже на нього схожий. Ось цей має облямівочку зелену, а всередині жовтий. А є такий самий, тільки зелена серединка, а облямівка жовта. І ще у мене є такий самий, як їдкий, тільки він квітує білими квіточками. Не знаю його назви. Можливо, також якось їдкий, чи як його. Такий він, бачите, як, як їжачки. Ну і тут повтор знов Еверса. Гілочка відламалася. Ось тут Вуду. Бачите, він тут на повному сонці, він по-іншому виглядає. Геть такий вже темний-темний. І отут Еверса. Треба їх десь в землю встромити, щоб не пропали. З любимок моїх це Атлантіс, однозначно, це Триколор, це Пачекладос, це Ангеліна, Мідендорфа, Вуду. Ну і Еверса мені подобається, особливо, коли він квітує. Ось. Далі буду з іншими знайомитись, бо не бачила їх квітування, особливо цей Лаймзінгер. Оцей фаєркрекер також мені подобається. Але із-за того, що часті дощики пообсихали, і точно так само на Чері Тарт листочки. Ну і Опелайн гарненький. Одним словом, вони всі гарні. Ось така у мене вийшла таке відео і така колекція, друзі. На цьому буду прощатись. І на прощання покажу вам цей чарівний, чарівний чебрець з цією чарівною, чарівною петунією.
І зовсім-зовсім забула, що в мене ще є такий один красунчик, який дуже помало наростає, це Зібольда. Він тільки показався, корінець, значить, у нього живенький, у мене отут було минулого року. Бачите? Манюня така, сама малесенька манюня.